Слава Україні! До державного гімну приступити. Ще не вмерла України.
Національне гасло та гімн – обов'язкові елементи початку уроку Івана Мороза. Чоловік викладає захист України, навчає школярів, як боронити рідну землю.
Найперше, автомат призначений для ураження живої сили противника.
Як складати, розкладати автомат Калашникова, які існують вибухові пристрої та багато іншого розповідає та показує Іван Мороз своїм учням. Чоловік каже, ці всі навички важливі, особливо у час війни.
Потрібно формувати в дітей патріотизм, бути відданій своїй країні.
Сьогодні на урок до Івана Мороза прийшли представники оперативного командування «Захід». Учитель здобув відзнаку від військових. Найкращий вчитель захисту України у Рівному. Таке тепер звання має Іван Мороз. Чоловік ділиться, не очікував на таку нагороду.
Не міг подумати, що працюю, звичайно, проводжу уроки, ну, стараюсь щось для дітей, щось, ну, підказати, щось, щось свого досвіду е, поділитися, щоб, ну, щоб не були стандартні уроки, щоб їм, їх чимось зацікавити.
Конкурс на найкращого вчителя захисту України проводився з-поміж викладачів закладів загальної середньої освіти.
Хочеться подякувати всім викладачам предмету захисту України, які вкладають душу, серце і той патріотичний настрій, який у нашій країні існує в наших діток, які в подальшому виростають справжніми українцями і готові в будь-який момент ставити, стати на захист батьківщини.
У Рівненському ліцеї номер двадцять п'ять розміщений стенд з випускниками, що поклали життя за свободу України. Вони і є прикладом відваги та незламності для школярів. Владислав Стецюк, новини Рівного.